Який ви футбольний мем по знаку зодіаку? Овен, ви енергійні, сміливі та імпульсивні, тому цей момент з Луческу ідеальний для вас.
Просимо до роздягальні. Ну, вибиває м'яч на кутовий.
А от тельцям навпаки притаманні спокій та впертість, прямо як Шева під час привітання Динамо.
Я рад приветствовать всех гостей с празднованием. Я рад приветствовать всех гостей с празднованием.
Близнюки – допитливий знак зодіаку, як і Маркевич у цьому відео.
А что, Радченко сломан или что? Ну что вы этих дебилов держите, блядь?
Натомість раки ну дуже чутливі та емоційні. Відразу згадуєш палкий спіч Кополовця.
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву.
Ну і лев, харизмі цього знаку зодіаку можна позаздрити. Таким був і Євген Коноплянка на пресухах.
За to generacijo igralcev.
Можете не переводить, я понял. Я шучу.